Всім привіт, братва! Ви на каналі PrzeUkrainiec, де я знімаю про звичайний побит звичайної людини. Тож погнали! У попередньому відео я вам показував автосервіс, warsztat samochodowy, де мені ставили на ноги мою Ниву. Тож зараз ми з ними скооперувались і відкрили спільний гараж, спільний автосервіс в місті Живець. І сьогодні я хочу вам взагалі показати цей warsztat, цей автосервіс і як взагалі проходить мій день. Бо я ще поїду забирати один автомобіль, який вчора купив по телефону, навіть не бачивши його. А перше, що мені треба зробити, це поїхати постригтись, тому що вже заріс як собака. Коротше, що, сидів довго в очереді, але мене постригли. Правда, не зовсім так, як хотів, ну і не зовсім погано, вроді би. Так що погнали дивитися warsztat. Поки їду, розкажу прикол. Вчера что-то думаю, подключу-ка я манометры к машине, потому что что-то мені кажется, що погано хладить кондиціонер. Подключив манометри і забув, глянув по давлению, все нормально, і забув зробити так, щоб откачало з самих шланг газ. І получается, у мене в системі стало на 50 грам газа менше, і все, сьогодні кондиціонер уже не дує. І дочитався на форумах про этот газ 1, 2, 3, 4 YF, що він не так, як 134, що він там закончився, треба заправити і все далі працює. А його треба там раз на 5, на 7 лет менять, потому що він со временем теряє свої властивості. Я думаю, и правильно, вот вам и маркетинг, потому что раньше аммиачні холодильники, а потом холодильники на 134 газе работали без обслуговування, ну, на протяжении, ну, реально довгих років. В нас холодильник Дніпр, він, наверное, з 65-го чи 70-го года, він, наверное, по сьогоднішній день в Україні робить, десь на балконі стоїть. Так само в 2000 році купували холодильник Атлант. Це йому вже 25 років, там 134 газ. І він робить, там, ну, з ним нічого нема, він робить. Якщо зараз екологи оці всі почнуть вимагати, щоб змінювали газ в промишленому такому масштабі, в оцих всіх холодильних машинах, компресорах, то це просто буде жопа. Просто у людей техніка буде виходити з ладу по 5-6 роках експлуатації. А це була минутка нікому не потрібної інформації. Мені до сервісу лишилось 1,5 кілометра. І що ви думаєте? Ці 1,5 кілометра просто отако пробка. Хоча і час такий, що тут не повинно бути пробки, бо без 15 час. Тут пробки зазвичай з самого ранку, ну і потім десь від 14 до 16. Короче, ребята, ми на warsztacie, ось Дениска, наш главный механик, п'є кофеечек. Покажу вам такий краткий рум-тур. Такий один большой бокс на двоє ворот больших, що буси можуть в'їжджати собі спокійно. Висить у нас аудюшечка. Що, Денис, по Ауді? Замена фильтров маслов? Все масла, все фильтра, короче, обслуживание.
Отакий у нас варштатик. Все беленьке, все чистеньке. Покажу, у нас тут пока ще бардак, тут буде кухонька, пока уже есть кофемашина, там туалет, рукомойник. Тут у нас офис. Офис на два места, плюс такий от стеллажик. А варштат изнутри виглядає от так от. Короче, я далі буду займатися зараз кліматизацією в своєму бусі. Все, що буде цікаво, я буду вам знімати. Так, братва, пока міс Денчик там міняє масла, фільтра в аудюшки, я розбираюся зі своїм бусиком. А що оказалось? Газу оказалось практически не було вообще. Я сейчас подключився шлангами, машина делає вакуум. Начала отзыскивать не було, що я не знаю, яким образом вообще тут кондиціонер холодив, но він як-то работав. Сейчас буде повна заміна газа і масла. Так, пока місць там делается вакуум, я гляну бириком, почем суппорт задній правий тормозний на мого Т6. Чи що, станція обслуги кліматизації вже відключена, газ уже набитий. Температурку нам показує, дайте сфокусируюсь, 10 градусов, і температурка падає. Наконец-то кондер почав хладить. Що всі, хто в Польщі, на Шльонську, а тим більше Живець, Бєльсько-Бяла, то запрашуємо. Місто Живець, Віраж Авто, адрес наш Osiedle na Wzgórzu 2. Запрошуємо. А ми з вами погнали дивитися ту машинку, яку я вчора купив. Короче, що, приїхав я глянути машинку, яку вчора купив. Якби купив, не купив, ще непонятно, ну купив. А хазяїна площадки ще нема. Ну, можемо глянути по машинам, що у них є. Це площадка знаходиться в Бєльсько-Бялой. Ось, наприклад, четвертий гольф. Цена не указана. Suzuki Swift 6900. Pajero 3, 3,2 литра вроде бы. 16 900. Сеатик 14 900 с газом. Мерседесик 4900. Жук, чи New Beetle точнее, а не Жук, 3900. Тойотка 4700. И вот такая Зафирка 5800. Вот эта BMW-шечка 7900. Citroенчик 13500. 13500? Да, 13500, думав 19500. 13500. І остальні машини без ценників ще, наверное, будуть готуватися. Мій бус безценний. Я от що собі думаю, я б вот эту Тойотку, либо того Свифта, Забрав би собі на warsztat samochodowy як автозастемпче. Потому що дуже прикольна услуга автозастемпче. Чоловік приїжджає на сервіс без страху того, що у нього не вийде завтра уїхати на роботу. В основному у людей проблема, вони не можуть поїхати на роботу, тому що сломана машина. Машину дати механіку теж не можуть, тому що нема на чому їздити. А ось я сижу в Тойотці, і місце нормально, і салончик такий ще нічого. Бо у нас на warsztacie уже одне автозастемче есть. Mazda шестерка 2006 года, седанчик, 2 литра бензин с климатизацией на стеклоподъемничках. Я її завтра вистираю сидушечки, повністю її всю почищу, похімчищу, щоб вона була пахнуща, а не, знаєте, як ото після старого курящого, курящого, пердящого деда. Гляньте, я не думав, що в такій маленькій машинці, як ця Тойотка, сколько места, ось все передо мною, я зараз покажу. Я нормально сижу, у мене ноги не упираються, хоча у мене 1,84 м роста. І за мною ось спокійно ще сяде чоловік, потому що сидіння, ну, не вплотну прикасается заднего ряда. Там еще, ну, нормально сяде обычный человек. Понятно, кому-то с ростом 1,90 м и больше, то даже мені там буде мало места, но обычный человек там 1,70 м, 1,80 м даже, ну, нормально сяде, без проблем. Равно пока жду скучно, замітив, що я провтикав. На гольфі є ценник. Сейчас глянем, потому що я сказав, що на ньому нема ціни, а він у нас 2900. 1.9 TDI. А я дальше жду хазяїна площадки. Поки сидів, чекав хазяїна комісу, вже приїхали клієнти. За от этим гольфом, вроде бы на отакому гольфі, но дивляться BMW. Подивимося, що з цього вийде, понаблюдаємо. А ось і хазяїн коміса і та машина, по яку я приїхав, в принципі. От це Volvo. Зараз будемо дивитися. Вода? Ні. Короче, клієнти сказали, через час приїдуть то ли по вот эту BMW, то ли по того гольфа, непонятно. А я вас хочу познакомить з таким персонажем, який буде тепер часто появлятися в відосах. Пан Геник. Це главний поставщик автомобілів всім перекупам Бельсько-Бялой.
Автосломов, автосломов.
<laughs> Не, реально. Чувак продає такі тачки по таких ценах, що приїжджають, забирають перекупи і такі недоперекупи, як я, і ще на цьому щось зарабатують.
Давай закидывай сразу. Три с половиной, блин.
Конечно, сейчас. Да, Volvo буде на продажу 3,5 тисячі. Я вже тобі.
С рабочим кондиционером, с новыми стойками все впереди. Новые есть по подвеске наконечники. Машина вообще никаких нюансов нету, я имею в виду механических. На крыле только минимальный там жучок, но он его заделан на техосмотр. Кондиционер исправлен, подушка горит безопасности, но это как бы нормально.
20-летняя машина.
Двое пар ключей, техосмотр, страховка, все полностью есть, поэтому завелся, поехал.
Так. Короче, всі ви чули. 3,5 тисячі Volvo V40. Який год? 2003?
Да, 2003.
2003 год.
О чем, блядь? Короче, пизда вообще, еще, блядь, сегодня едут с Украины. Девочка забирает Т5. Ты меня что, снимаешь?
Да.
Отлично.
<laughs> Привыкай.
С Т5 с нее это приезжает сегодня в 8 вечера забирать. Вообще жесть получается. Вообще, это вообще жесть. Этот с гольфом мне дурит мозги. Звонил с самого утра. А то... Поляк сначала звонит.
Угу.
Говорит, przepraszam, bo tu kolega z Ukrainy chce kupić auto. Я говорю, так przecież niech zadzwoni. Ale mnie będzie łatwiej z tobą zagadać się. Ja mówię, tak ja przecież rozumiem ukraiński język. A no to dobra, to daję трубку.
<laughs>
Ну и вот, видишь, приехала. Ну будет классно, если заберут BMW, вообще супер.
Ну вот. Не, ну буде заебись. Вот, ребята, приезжайте.
Да.
Який тут адрес, а ну скажи.
Międzyrzecka 86. 8.
<laughs> Мендзижецька, 86, Бєльська-Бяла. Цены насколько сладкие, я же говорю, що приїжджають перекупи і забирають по 2-3 машини. Розкажу даже. Дзвонить тільки що номер, короче, Женька каже, це з плея дзвонять. Беру трубку, алло, proszę czekać, za chwilę połączymy cię z konsultantem. Блядь, вони вже наскільки охерели, що вони дзвонять, не ждуть тебе на лінії, а підключають робота. Це просто жесть. Каже Женя, 8 вечора вчора дзвонили чи коли там.
Ну, я думал, со страховок валят.
На...
Уника так любит делать.
<laughs> Не, ну 8 вечера, я считаю, это наглость, потому что, ну, блядь, с 9 утра до 6 максимум, мне кажется, можно.
<laughs>
Ну, до 7, окей, ну.
Да вообще пускай они не звонят.
Ну да, ну.
Если надо будет, сами приедем.
Вот так что такие пироги. Деревня. Не, ну глянь, удобно, все, можно контент снимать, все, оп, поднял, оп, Женик. <laughs> Главное, я же говорю, поставщик перекупом взломов.
Оп. А, не, не пустил.
Не, так о, все, я включил, все, можешь попробовать.
Вот ты куда? Ах, ты смотришь за мной, наблюдаешь.
Бачишь? Даже я буду поворачивать, бачишь, оно...
Ай-яй-яй.
Как маленькие дети, блядь, с цацкой.
Деревня, бля.
<laughs> Деревья, село, блядь.
Просто, просто выезжает тачка. Погнали. Это все по 500, это просто жесть. Но мы не сдаемся, у нас три подписчика и все.
<laughs> А сколько у тебя уже подписчиков?
А я не знаю, 1000 где-то.
Так нормально.
Где это, где это, где это?
Так, а це для Ютуба. Слушаем музычку.
Круиз, круиз, мы не отметили круиз.
А, круиз-контроль еще есть.
У нас круиз, и он рабочий. О, круиз засвечивается.
Не, ну вона ж должна ехать, чтобы він заработал.
Ну да, но я имею в виду, что рабочий.
<laughs>
Задняя щетка, бах, работает. Ничего себе. А это уже на трассе прижимало, чтобы вообще.
Прижимала, як у Бугаті.
Да.
<laughs> Короче, нормальна тачка за 3,5 тисячі. Ребята, дзвоніть, пишіть, забирайте. Це Volvo. Надежнее неї только мои железні яйця. <laughs> Короче, що, я у Женька машину забираю, що там? Що ти показуєш? А ну, давай всем покажем.
Отпускаешь, отпускаешь. Такой звук, да? Пластик.
А, да.
А так держишь. Все четко, аккуратно.
Оп, Короче, я машинку забираю. Женька сьогодні її продав і ще навіть не вилажує. Тільки він просив одно: не забирати сьогодні, тому що він на ній ще їздить домой.
Там Полбака солярки, я буду ездить задармо.
Все, ребята. Давай, делай кофе, я якраз расскажу, что я поменял вообще на Т6 газ. Короче, вчера уже кондер начал слабо работать. Він, в принципе, у нас уже слабо работал, когда мы с тобой в Хорватии в мае ездили. І що я дочитався? Вот этот новый газ 1, 2, 3, 4 YF, его надо каждых 5 лет менять, потому что у него свои свойства заканчиваются. Ты понимаешь, насколько маркетологи уже охуели, что у них заканчивается срок годности. Блять, холодильники аммиачные 60-х годов работают.
Ну, нормально, да.
И, короче, ребята, вот такие вот пироги. Специально сделано это все для чего? Для того, чтобы вы каждых 5 лет либо меняли машину, либо дрочили с її ремонтами. Или, як подсказывает пан Евгений, просто дрочили. <laughs> Тоже хороший вариант. Не, просто обидно то, что, понимаешь, как, типа, блядь, от кондер, і він просто отак став слабее, слабее, слабее.
Ну да.
Я вчора підключав, показало давление ще нормально. В мене в шлангах осталось 50 грам газа. Я його випустив. Сьогодні утром завожу машину, я ж понимаю, що, ну, блядь, він не холодить вообще. Я подключаю манометр, а там только воздух уже. Начав читать чат GPT, всю хуйню, короче, вот этот газ спустя 5-6 лет просто превращается, грубо говоря, в воздух либо в углекислый газ. Не помню точно, чтобы не спиздеть.
А, это что, типа под экологию так?
Да, сделано просто под экологию. І він более летючий. То бишь, если буде малейша нещельность, типа, він буде утікати. Если 134 залить, він буде держати ще ту, поняв, ну, герметичность. Короче, вот такие вот пироги. Ребята, следить за уровнем масла, следить за температурой кондиционера летом, чтобы жопа не потела. У мене, я думаю, в вот этой серии все, потому что больше за день я вам ничего интересного не сниму. А если что-то появится, то обязательно достану камеру и сниму. Все, Женька, попрощайся со зрителями.
Все, Счастливо. Всем привет, всем пока.
До zobaczenia, do widzenia, odpierdolcie się ode mnie. І всі ви знаєте, лайки, підписки, коментарі. Я оставлю Женькин TikTok в описании профиля. Так що надо перегляди, нам надо лайки, нам надо актив. Все, счастливо.